Розпаковка нової акумуляторної пилки не цієї, цей попередній відос. Оцеї. Е, акумуляторна пилка на один акумулятор. Хто хоче зекономити, ну, по крайній мірі, на акумуляторах. Можна брати пилочку на один акумулятор. Так. Дивимося, що тут всередині і наскільки вона менша від цієї, що на два акумулятори. Потім я їх зрівняю, як вони жужжать, як вони ріжуть. Так, зразу по комплектації, як обично. У нас що тут? Стандартно цепок гострий. Так, пилка в клійонці. Клійонка це щоб опеньки маринувати. Пилка. Пилка це, я так поняв, менша сестра оцеї пилки. Хто не знає, на що мені пилки, для колекції. У мене нове хобі — збирати колекцію пилок Dnipro-M. Так, є. Далі по комплектації. Що тут? Якась. О! І теж, дивіться, в тій пилці така картонка і в цій пилці. А що це за картонка, не знаю. Ладно. Так. Далі що? Шина. Шина для любої машини. Клейонка на шину і така штуковина на шину. Я знаю, коротше, нашийник чи як воно називається. Ладно, зараз будемо дивитися, розцейкувати. Так. Складаємо докупи. Я так поняв, вона, бачу, дуже похожа на оту вого здорову. Тікай, котяра, бо зараз яйці відріжу. Так. Що тут? Тут все просто. Я вже на ти подивився. Знімаємо кришку. Кришку зняли. Ставимо крутілку сюди вого. Чекай, як воно? А, сюди їде. Їде, їде, ставимо крутілку, чекай. Тю, не тою стороною поставив. От село без газу. Отако. О. Хоча, знаєте приказку, хто спішить, той людей смішить. Поспішив і вже щось ліплю. Ліпаки. Далі беремо ланцюжок новий. Так, ланцюжок новий. Якийсь він такий маленький, як дитячий. У мене і дитячка ця є бензинова пилка, а це дитячка акумуляторна. Там дітям хай пилують. Чекай, що воно крутить чи не. Ай, пальця не порізати. Чекай, бо щось не хватає мені. Ага, це сюди, о, давай. Так, а ну, накрутили, тепер попасти треба. Давай, крутися. Ще кіт тут під руку попадає, все. Тут попали, тут попали. Натягаємо. Е! А чого воно не їде? А, то був тормоз, мабуть, включений. Чи ні? Ні так не їде, ні сяк не їде.
Ні, це во включений. Це во виключений, наверно. Не хочу пальці порізати, ладно. Зараз прикручу, тоді розберуся. Ну, кіт точно мені лазить. Хоче мені блохів напустити або кліщів. Ну, я вам зразу скажу, що оцього термедія, а чогось воно не хоче крутитися. Що таке? Диди. Ні так, ні сяк не крутиться. Е. О, цепа поставив не тою стороною. Тись бабин грець. Так, попитка номер два. Цепа вже вструмив так, як треба, в ту сторону. А то щось поспішив і не туди, не в тою стороною цепа впхав. Так. Давай. Цеп на шину. Це сюди. Все, тепер цього крутілка. Сюди. О, нормально. Перший раз ніби замутно, а потім другий раз ти все зашибісь. Так. Ану. На старій пилці я оце вам. А, може тут так само. Чекай, попадай. О, ні, диви, зразу попадай. На старій пилці, ну ці двохсоті, це вам попасти, чесно, дуже тяжко було. Я перші рази знервився, поки попав, потім вже навчився. Так, а ну чекай, я не. Що там з цепом? Ну, нормально, я думаю, оце вам дивіться, бачите, натягається. Це простягнути, як кишка. Своєю крутілкою. Раз, натягнули. І все. І тепер беремо це вам зажимаємо. Зажимаємо. І воно якесь на вид, мені кажеться, ну, надіжніше за попередню цю. Все, в ту сторону, в ту. Буде різати, буде. А ну, пробуємо. Так. Ну, бачите, на цього, оця ручка прорезинена, прикольно. Ну тут немає. О, немає, знаєте чого? Дивіться, на цього пилці. Ось, о, включається і зразу показує заряд акумулятора. Тут немає. Тут що, тільки дюрка, щоб наливати масливо, і все. Ну і вона така. Ну, вона легша, прикольна. А ну. О, мощ. Оця. Де? І зразу зупиняється. В общем, буду порівнювати, як ця ріже, як ця ріже. Ще стара двохсота у мене, це двісті перша. Інтересно, що в двісті другій буде, але я думаю, щось, щось та й буде. Кому цікаве тестування, будемо тестувати. По децибелах дивіться, що тут сто три децибела. А на цього, а тут дуля з маком, нічого не пишеться, щось. десять децибели пишуться, не видно. Ладно, потім пошукаю. Кому цікаво, підписуйтесь чи не підписуйтесь, неважно. Кому цікаво, воно саме вам попадеться. Буду тестувати, попробую, як берест ріже, попробую, що там, ясен, ще якісь там, а, акації, між прочим, кусок є. Так що не знаю, може навіть сьогодні, як я розрухаюсь, піду. Подивлюсь зараз по часу. Якщо дощ не вліпить, то буду тестувати. Кому цікаво, підписуйтесь, кому не цікаво, кажіть, що це все лажа, Євген, не займайся дурньою. О.